У Житомирській області добігає кінця осіння кампанія пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. До розповсюдження вакцини залучили 393 бригади.
Уже 10-й день, як проходить пероральна вакцинація диких м'ясоїдних тварин. Осіння пероральна, ми проводили весняну пероральну. Загалом на сьогоднішній день ми охвачуємо в цілому 80% всіх угідь лісомисливських господарств. Вакцинація пройшла на сьогоднішній день вже 86% від цієї планово пройшла. Так само, як і весняна, 434 тисячі доз вакцини ми розповсюджимо.
8 жовтня на території Андрушівської громади працює 13 бригад.
В бригаді по 3 чоловіки, бригади ідуть по території, у них є карта, і з розрахунку одна людина стає, через 250 метрів друга людина, кидають кубики через кожних 200 метрів. Ми маємо за 3 дня розкидати приманку 13 810 доз на 552 квадратних кілометрах.
Найбільшу небезпеку у Житомирській області несуть дикі лисиці, каже Ігор Волківський.
Основні, хто хворіють, це м'ясоїдні. Але переносчик у нас залишається на сьогоднішній дика лисиця. З 2018 року у нас десь було від добутих лисиць після проведення вакцинації було 10,5% лисів, які давали позитивний результат. На сьогоднішній день ми добилися вже 2,8.
В порівнянні з минулим роком випадків сказу в Андрушівській громаді стало менше.
Завдяки цій вакцинації в нас зменшилось набагато випадків сказу. В цьому році був тільки один випадок сказу – бродяча собака.
А в порівнянні з минулим роком?
В порівнянні з минулим роком зменшилося у 3 рази. У нас в тому році було 4 випадки, в цьому один.
Пероральна вакцинація тварин важлива, щоб запобігти поширенню сказу.
З забороною охоти дуже багато розвелося лиса і, на жаль, трапляються випадки сказу. І тому пероральна вакцинація дуже корисна як ефективність зменшення таких випадків. Ну, в лісництві у нас на вольєрі і навколо, по-моєму, не було таких випадків. Але взагалі ми чуємо, що в сусідніх районах бувають такі випадки.